Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми будемо з вами малювати. А ось що ми будемо малювати? Треба відгадати загадку. І червона, соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Так, малята, це калина. Давайте з вами пригадаємо, як виглядає калина. Калина – це кущ. Її червоні ягідки пламеніють, наче вогники. Ягідки червоного кольору. За формою вони круглі. На кетязі їх багато. Восени кущ калини вкривається кетягами яскраво червоних ягід. Калина завжди була символом дівочої краси. І сьогодні я пропоную вам намалювати гілочку калини. А для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, де вже намальована гілочка калини, два листочка від калини, вушна паличка та фарби жовта, червона і зелена, серветка і пензлик. Малята, для того, щоб намалювати листочок калини, нам потрібен сам листочок, на який ми будемо наносити нашу фарбу. Я беру трішки жовтої фарби. Я буду фарби всі змішувати. Потім червоної. Ще жовтенької фарби. І зеленої фарби. Тепер ми потрібно цей листочок притиснути до нашого білого аркушу паперу. Ось так. І серветочкою трішки придавлюю. І листочок мені потрібно прибрати. Ось такий листочок різнокольоровий в нас вийшов. Ось так. Тепер інший листочок також само. Я набираю три кольори. І жовтий колір, і червоний, І зелений. Трішки зеленого. І також листочок пригортаю до нашої гілочки, притискаючи її серветочкою. Тепер я листик прибираю. А тепер, малята, ми будемо малювати самі ягідки. Для цього нам потрібен тільки червоний колір та вушна паличка. Занурюємо паличку в нашу червону фарбу. І ось такі крапочки ми повинні ставити біля нашої гілочки. Ми знаємо, що калина росте гроною. Ягідки ростуть щільно одна біля одної. І на кетязі їх багато. Ось такі ягідки у нас виходять. Ще набираю фарбу. І одна біля одної я ставлю такі крапочки. Калина червоного кольору, їх багато-багато на кетязі. Малята, ось таку гілочку калини я намалювала. Сподіваюся, у вас все вийде і допоможуть вам цьому ваші батьки. Тож до нових зустріч, до побачення!